Бог – це духовна особа, і природне поклоніння йому тільки в дусі та в праведності, тобто в істині, яка написана у Біблії. Але є той, хто проти праведності і істини, це дьявол і його слуги. І вони теж є духовними особистостями, які йдуть проти Бога. І дуже важливо стежити за тим, яку інформацію отримуєш, тому що за кожною інформацією відбуваються духовні речі, які несуть наслідки певного характеру. І ці наслідки проявляються у фізичному світі, в якому ми звикли бачити, відчувати, чути, нюхати. Але найважливіше і головне, ми повинні пам'ятати, що нічого не може допомогти і змінити на краще, як сам Господь. Відкидаючи Бога, ми накликаємо на себе негатив цього грішного світу. Захист та надія на краще тільки в ньому, Ісусі Христі. Амінь.